Вітаю в студії «Сенс». Я Мар'яна Франко, а ви дивитеся блог про психологію, психотерапію та турботу про власне ментальне здоров'я. І, власне, метою цього блогу є не те, щоб ви просто дізналися про те, що існують ось такі методи психотерапії чи ось такі когнітивні викривлення, що, звісно, дуже цікаво, але цю інформацію можна знайти і в Гуглі. А щоб ми з вами зрозуміли, як працює психотерапія зсередини, як використовувати ті чи інші психологічні дослідження для власного досвіду і практики. Тож, давайте сьогодні подивимося на те, як працює, наприклад, гештальт-терапія. Адже зараз є дуже багато хайпу, що одні методи кращі, інші гірші. І я зразу вам скажу, що я маю освіту одразу в декількох методах психотерапії, і когнітивно-поведінковій, і є гештальт-терапевтом, і ем ді ар-терапевтом. А також я вивчила і базові речі з схемотерапії, і з емоційно фокусованої терапії для пар. Але ем, зі всією відповідальністю можу вам сказати, що нема кращих чи гірших методів, адже в мене немає упередженої позиції до будь-якого методу, в якому я можу працювати. А є метод, який вам або підходить, або ні, або є е, таким помічним, доречним для вашої життєвої ситуації і для вас як для особистості, або ні. Тож давайте сьогодні зазирнемо за лаштунки гештальт-терапії, яку я також безмежно люблю, адже це метод, який базується на таких трьох постулатах, як актуальність, коли ми працюємо з тим, що важливо для вас тут і зараз, а і зміни відбуваються тут і зараз, саме цікаве. Відповідальність. І так, гештальт-терапевт, як той шарлатан, він зразу скаже взяти відповідальність за своє життя на себе, але інакше насправді не може й бути. І третє – це усвідомленість, важливість цього моменту, напевно, ви всі дуже добре розумієте, адже ми змінюємося лише усвідомлюючи і переусвідомлюючи свій досвід, не тільки когнітивно, а переживаючи його іншим чином. І якщо ви зазирнете до кабінету гештальт-терапевта з питанням, що ось я хочу взяти і розпочати якусь таку суттєву зміну в житті або почати втілювати свій проєкт життя, то після невеличкої бесіди гештальт-терапевт може дізнатися, що, виявляється, ви вже працюєте, заробляєте гроші, маєте сім'ю, за яку дбаєте, а також займаєтесь саморозвитком і ще навчаєтеся, здобуваючи якусь другу вищу освіту, і хочете ще почати якийсь проект, але вам не вдається. І познайомившись з контекстом вашого життя, гештальт-терапевт може запропонувати вам пройтись по його кабінету і взяти ось цю книгу, яка стоїть в нього на столі, а ще чашечку з своєю кавою, так само якимось чином обійнявши, напевно, взяти вазу і плед, і потім дотягнутися до полички на його книжковій шафі і взяти ще одну книжку. Як ви здогадуєтесь, імовірно, для того, щоб взяти ще одну книжку, вам доведеться щось відпустити, щось покласти. І на рівні, власне, такого експерименту в гештальт-терапії може прийти переусвідомлення, що, власне, для того, щоб почати щось нове в своєму житті, імовірно, вам потрібно відмовитися від чогось, що вже є і перевантажує ваші двадцять чотири години на добу, ваше, знову ж таки, ментальне здоров'я і вашу нервову систему. І в такий спосіб далі ми можемо говорити про подальший план дій і як можна переструктурувати пріоритети в вашому житті для того, щоб ви почали якийсь новий проект. І як бачите, гештальт тут дуже доречний, адже сам гештальт, ви, можливо, чули цей термін, незакритий гештальт, він вже перевантажує нервову систему, бо якщо у нас багато незакритих гештальтів, незавершених справ, і ми не вміємо їх завершувати, закривати і відпускати, то це наче у вас дуже багато вкладок відкритих на комп'ютері, і найгірше, що якщо якийсь з них грає музика, і ви не знаєте, в якій. І, власне, це те, що інколи відбувається в нашому житті, якщо ми вміємо тільки розпочинати, у нас постійно успішний успіх, ми маємо уявлення про своє життя, що я тільки постійно щось розпочинаю, то зрештою ми не зможемо розпочати через те, що ми щось не відпустили. Пам'ятайте про це, майте гарний день і пам'ятайте, що важливо не тільки вміння брати, але і вміння відпускати або віддавати. Якщо блог цікавий для вас, то ви знаєте, що робити, а поки що традиційно слава Україні!